Як завжди. Все як завжди. І так, доброго ранку. Колись я дуже часто знімала сторіс. Колись. Ну, це було, напевно, до, ще до ковіду. Та, тоді ще появився тільки TikTok. Мені цікаво було, що це таке, і я знімала сторіс в Інстаграм і в Тіктоку. Але потім я закинула, і я довго <clears throat> пригадувала, чому так сталося, чому, чому я закинула теж. Ну, раніше я закидувала, тобто перестала займатися чимось тим, що мені було нудно. Я так собі говорила. А тепер я зрозуміла, що вся проблема моя в тому, що я перестаю щось робити, це в, в тому, що я не люблю систематичність, повторення одного і того самого треба постійно. А це пов'язано з організацією, це пов'язано з самодисципліною. І аж тепер я завжди знала, що коли я маю багато навантажень, то мені легше організовувати себе. Так сталося і тепер. І до того всього, чим я займаюся, мені ще цікаво проявляти себе. Тобто, власне, для чого я це роблю? Для того, щоб я хочу проявляти себе. <clears throat> Колись в школі я думала, ну, тобто, пригадуючи е, шкільні роки, я думала, що я і так проявляла себе, бо я брала участь в якихось, ну, різних таких заходах, там співала, танцювала, всяке різне. І здавалося б, чому мені так важко зараз це робити. Ну, на то, напевно, є багато різних причин. Тому, ой, <laughs> тут всюди кругом песики, а наша Амбер, <laughs> як каже моя Оля, not friendly. <laughs> Вона така ще трошки підліток у нас. Задиристий підліток. Всіх зачіпляє, зачіпає. Так, так що, <clears throat> власне, чому я вирішила проявлятися, чому я вирішила записувати? Власне, це я роблю для себе в першу чергу. До речі, якщо хтось думає, я, я зрозуміла, що є два типи Е, два типи людей, які слідкують за красивою картинкою життя інших. Перший тип – це... Ні, є два типи людей, в яких все красиво в Інстаграмі. Перший тип людей – це які дійсно пропрацювали все своє життя, про все своє минуле, всі свої страхи, які організовані, працелюбні, трудоголіки, працюють. І в них насправді все так є в житті, як вони показують. А дуже часто показують вони то для, ну, власне, для реклами, для просування свого бренду, а не тому, що вони чекають, що ви їх реально полайкали. І другий тип людей – це ті, в кого картинка придумана. Ось ви собі так думаєте, що вона живе в такому дорогому будинку, в неї все так красиво, ідеальні відносини з чоловіком. А насправді ви бачите лише картинку. І дуже часто, чому люди хейтять інших? Тому що вони шукають недоліки. Але вони не бачать недоліки в собі, а стараються помітити, як то кажуть, таку колючку. Як це українською? Помітити таку маленьку крапинку в оці іншої людини, а в своєму оці, звичайно, вони цього не бачать. Не бачать тому, <laughs> що або поганий зір, ну, або дійсно ти дуже складно, коли око пече, побачити, або те, що вони не дивляться на себе в зеркало. До речі, я зараз розмовляю метафорами, тому що дивитися на себе в зеркало – це, власне, на себе внутрішньо дивитися, на свою, в свою середину. Те, що я маю, чого я вартий. І насправді ті, що мають першу картинку, ті, що працюють над собою, в них картинка така є, тому що вони дуже багато пропрацювали над собою, з собою, біля себе. Тому в них так все виходить. А ті, хто думають, що все так просто і все так красиво, попробуйте. Я ж сказала, для мене важко було навіть систематично запощувати свої відео, кожен день це робити. Вроді би така елементарна річ, а мені це стало складно і нудно. А тому що не було дисципліни. Тепер я намагаюся все, всю дисципліну, всі, всі такі речі з мого листа перетворити в рутину. Можна сказати, що це є засвоєння нових звичок, так, можливо.
Тому ось якось воно так. Чи я буду далі знімати свої відео? Ну так, звичайно, хочеться. Для чого? Ну, знову ж таки, в першу чергу для свого проявлення, а вже в другу чергу для того, щоб поділитися тим, що я вже вмію і знаю. Що робити для того, щоб робити? <laughs> Щоб систематично постити, щоб виконувати звички. Проста відповідь – робити <laughs> кожен день. Знаєш, знаєте, дуже часто чую, а як це? От я не можу, там нагадування поставила і не дивлюся в нагадування. Ну, значить, ти не дуже хочеш цього. Відповідь проста. Якщо ти хочеш змінитися, якщо ти хочеш вести якусь звичку в своє життя, то ти маєш це робити кожен день, без нагадування, без того, щоб хтось тобі подзвонив і сказав, що ти маєш зробити, що ти маєш встати, записати, завести той щоденник, чи ти маєш з'їсти корисну їжу, чи випити цю таблетку, чи вітамінку. Ну, та дійсно, підведи вже задницю і роби щось сама, без чиєїсь допомоги. А ви знаєте, що питання «чому» – це є дуже аб'юзивне питання. Якщо ти хочеш запитатися людину щось щиро, ну не питайся її відразу, чому ти то не зробила, чому ти так не поступила, чому ти не приїхала, чому ти не прийшла, чому ти проспала, чому ти спізнилася. Ну, почни речення якось м'якше, щоб не відразу настроювати людину проти себе. Найгірше речення, яке може бути, найгірше питання, це є питання, яке починається зі слів «чому?». Знаєте, я не сижу, не сижу часто, я взагалі не сижу в Тіктоці, тому що насправді я не маю для цього часу. І е, якийсь період тому я думала, там гортаючи сторінки навіть того ж Інстаграму, думаю, як люди придумають такі ідеї, такі прикольні ролики. А коли ти, наприклад, хворієш і цілий день сидиш в цьому, ну, образно цілий день, я ніколи не сижу в соцмережах цілий день, то ти розумієш, що це просто <laughs> люди копіюють ідеї, це просто тренд, який копіюється один в одного, перезнімається для того, щоб це було популярно. Окей. Щоб відео завірусилося, ну ясно, це зрозуміло. Але це так прикольно, коли дивишся на аккаунти, в яких свої ідеї, і це відразу видно. Вони знімають постійно якісь нові відео, відео маленькі. І я тепер бачу, яка велика праця для того, щоб зняти, власне, таке відео, вроді би, на одну хвилинку.
Ну, це дійсно складно. Я навіть, чесно кажучи, поки що не, не маю навіть бажання, щоб це пробувати. Ну, можливо, колись побачимо. О, Боже, я стільки знімала <laughs> і нічого не знялося. <clears throat> Колись я вважала, що якісь короткотимчасові перерви в плані того, що я нічого не роблю пару днів. Ну, нічого не роблю, це не шию, не займаюся творчістю, не роблю ніяких хендмейдів, бо раніше я займалася тим. Це депресія. У моєму розумінні це проявлялося так. Я два-три дні дивилася просто якісь серіали. Ну, не лежала в ліжку, може лежала, я, я не пам'ятаю, як це було, неважливо. І недавно я зловила себе на думці, що в мене вже давно не було депресії. Я така зайнята людина, що я не маю часу тим займатися. <laughs> І я зрозуміла, що мій прояв депресії – це тимчасові хвороби. Ось недавно я якось там перехворіла грипом. В принципі, не було нічого такого складного, але мене це трішки вибило з моєї рутини. І ось коли мені вже стало легше, я зрозуміла, що такі перерви, такі перерви нам даються для того, щоб змінити фокус. Просто змінити фокус, зрозуміти, що в нас не все так погано, як ми про це думаємо, і почати знову працювати. Я вийшла з цих умовно вихідних з оновленою, е, з масою енергії і розумінням того, що я роблю все правильно. Просто іноді потрібно відпочивати. І не зациклюватись на своїх помилках, не зациклюватись на тому, що щось не вдалося, тому що насправді і так вдається дуже багато.